Кажуть, що є три речі, на які можна дивитися без утоми. Як стрибає полум'я вогню, з'являються зірки на небосхилі і тече вода. І на доказ останнього нам пропонують здійснити унікальну подорож на водоспад Гук. Це найпотужніший красень, зривається з висоти понад п'ятнадцять метрів, не залишить байдужим нікого. Більш того, він наскільки заворожує своєю красою, напором і пронизливим шумом, що створюється відчуття, ніби входиш в транс. Відірвати погляд від його величі просто немає сил. Ви тільки уявіть, як стрімкі потоки водної стихії зриваються з висоти, проносяться між гірських хребтів і видають неймовірний дзвін, схожий зі співом лісових мавок. Знаходиться це диво природи в Карпатах, недалеко від сіл Татарів і Микуличин, в урочищі Женець. Прозвали водоспад Гуком місцеві жителі за його гучний звук. Взагалі назва його Женецький, так як бере свій початок він з одноіменного притоки річки Прут. Один з найбільших водоспадів оточений дивовижною мальовничою природою. Гірські краєвиди Карпат, хвойні ліси і круті скельні виступи ще нікого не залишали байдужими. Перебуваючи серед всієї цієї краси, геть забуваєш про свої проблеми. Тур в Карпати – це відмінна можливість відпочити і набратися нових сил. А яке тут повітря, просто не передати словами. Чисте, вологе і насичене ароматом навколишньої природи. Справжнє задоволення.
І найголовніше, що водоспад Женецький Гук прекрасний у будь-яку пору року. У сезон дощів він стає більш повноводним і радує своїми стрімкими потоками, а взимку, коли частина його замерзає, перетворюється в сніжне казкове королівство. Тур в Карпати допоможе вам розслабитися і налагодити свій внутрішній світ. Стабілізувати фінансовий стан фірми, підвищити конкурентоспроможність туристичного продукту і послуг, ретельно вивчити ринки збуту туристичних послуг для вироблення стратегії по їх утриманню, дослідити і прогнозувати поточні і перспективні потреби клієнтів, комплексний вплив на клієнтів фірми на всіх етапах туристичного обслуговування, підтримання іміджу туристичної організації, сприяти розвитку туристичної індустрії, надаючи якісні туристичні послуги і задовольняючи всі запити клієнтів з організації відпочинку. Місія туристичної компанії полягає в наданні вищих стандартів якості туристичних продуктів та послуг, що відповідають найвищим очікуванням клієнтів, забезпечити клієнтам незабутню подорож до водоспаду Гук у Карпатах, яка вразить їх серця і залишить незабутні враження.